こんにちは。
Я тут розбирав архіви, і як виявилося, у мене лежала частина футажів і цілий сценарій про три гігову десять шістдесят. Але є нюанс. Я просто тупо забув і відправив відяху корішу. Тож частина футажів буде від мене, а частина від мого колеги. Тож ви на каналі Crossfire, і ми починаємо.
Gentlemen.
Мова сьогодні піде про героїню останніх пари відосів. За цей час вона встигла побути моєю основною затичкою протягом місяця, і я вважаю, що вона заслужила на свій зірковий час або на публічне висміювання. Це вже як подивитись. Тож знайомтесь, десять шістдесят у виконанні Гігабайт. На O L X за це чудо просять приблизно дві з половиною тисячі гривень. І це ціна, яка межує з восьмигіговою R X п'ятсот вісімдесят. Чи виправдана така ціна? Спойлер, ні. Та це відео існує тільки тому, що у мене нема іншого заліза на огляд. Я бомж, панове. Але якщо ви хочете, щоб я перестав займатися некрофілією і взяв щось свіже, то посилання на банку в описі. Закиньте мені на хавку, буду дуже вдячний. Що ж до відеокарти. Дісталась вона мені від однієї дуже доброї людини, яка віддала купу безкоштовного заліза, про що в мене було ціле відео. Сама карта була в непоганому стані, єдиний мінус, що був, це вентилятори, що хрипіли при мінімальному навантаженні. Тож прийшлось перекваліфіковуватись на хірурга та міняти його. Бо слухати через з кулемета Браунінга при відкритті хрому – це задоволення для гурманів. А як ви розумієте, не гурман, скоріше провінційне бидло. Вендором карти є Gigabyte серії джі один Gaming. Він має два пропелера та шість пін живлення. Але головний нюанс – обрізані три гігабайти формату джі ді ді ар п'ять. Жере вона всього дев'яносто ват, але навіть після обслуговування гріється вона як падла. Тестовим стендом стала моя основна збірка на Ryzen п'ять п'ять п'ятсот та шістнадцяти гігабайтах ді ді ар чотири. Тож піндюруємо карту і переходимо до ігор. Запис футажів вівся через ShadowPlay і майже всі ігри запускались у роздільній здатності Full ейч ді. Першою грою стала третя арма. На високих налаштуваннях ми маємо вісімдесят еф пі ес, бігаючи по величезних полях мапи. Чесно, я шукав екшон, але через те, що я профан, котрий втретє запускає цю гру, все, що я знайшов, це оцей танчик. Загалом, якщо ви вмієте грати в арму, то карта вам не заважатиме. Другою грою став пубг, мінімалки з середнім згладжуванням. Показують нам від дев'яноста до вісімдесяти еф пі ес. Якщо у вас доволі прямі руки і ваш прос це не древній ай п'ять з чотирма потоками, то ви зможете навіть отримати задоволення від цієї гри. Rising Storm два Vietnam. Середнє налаштування показують нам сто двадцять еф пі ес. До речі, гра доволі рофільна, хоч і змушує час від часу вашу дупу палати. До того ж, на розпродажах вона коштує буквально копійки. Буквально на розпродажах, коли купляв Ready or Not, у мене лишилось вісімдесят вісім гривень. І я по приколу вирішив купити шість копій від В'єтнаму для своїх бойзів.
Battlefront один дві тисячі п'ятнадцятого року. Високий пресет та очікувані сто F P S. Гра досі виглядає нереально красивою, але, на превеликий жаль, онлайн тут буквально нуль калік. Пам'ятаю, для тестів я запускав гру і через півгодини взагалі нікого, тож прийшлось грати з ботами. Другий найгірший шутер після Black Ops сім Rainbow Six Siege. При дуже високих налаштуваннях, окрім того, що гра виглядає гірше за той же Ready or Not, видає вісімдесят-сто F P S. Грати можна, якби розробники не перетворили гру у кривий шмат коду з тоною смурфів. Тож після двох тисяч годин я благополучно видаляю гру зі словами «Та пішла ця параша до чорта». Фу! Далі йде тріо ігор серії Battlefield. двадцять сорок два не вважайся за батлу, тож забудьте про неї. Тож поїхали. Батла копійка. Гра з періоду актуальності нашої карти. Грається вона, як на більшості карт, що я тестував на даному каналі, чудово. Високий пресет, дев'яносто F P S стабільно. І загалом приємна картинка, навіть через дев'ять років після релізу. Я досі люблю цю гру. B F п'ять, середнє налаштування і стабільні шістдесят F P S. Інколи навіть з шизою бігали в неї. Мені особисто п'ята частина сподобалась менше за першу, навіть візуально. Ну і шоста B F. На жаль, на момент релізу я тупо забув протестити в неї десять шістдесят. Да, моя продуктивність може змусити вас плакати. Але у мене було відео, де я запускав гру у момент безкоштовної бети. Мінімалки з F S R та фрейм-генератором видавали близько сорока F P S. Тож чисто теоретично ви можете грати в B F шість. Але це теоретичне припущення, тож перевіряйте самі. Друга і остання гра від Ubisoft на цьому тесті The Division два. Середнє налаштування та вісімдесят F P S у грі. Що ж до самої гри, то виглядає вона все ще краще Сіджа, а по-друге, грається вона непогано, при умові, що у вас є з ким пограти, бо самому тут ну нудно. Завершивши з онлайн-шутерами, ми переходимо до мінімальне налаштування з восьмикратним згладжуванням, аби очі елементарно не різались об текстури.
Ass.
Ми маємо в районі ста тридцяти — ста п'ятдесяти F P S. І окрім того, що в К С просто рагульна стрільба, особливо з АК-подібних гвинтівок, причому в такій степені, що курва Січ навіть виглядає не так погано. То загалом, якщо вас це влаштовує, то D шістдесят не пудритиме вам мозок в плані продуктивності.
Перед останньою грою на тесті я вирішив обрати Doom Eternal. Середнє налаштування показує сімдесят F P S. Загалом половину гри після тестів я пройшов на цій же карті. А щодо самої гри, то в порівнянні з Doom дві тисячі шістнадцятого вона відчувається дещо аркадніше. В минулій частині Doom Slayer відчувався живим танком, що кришить чортів. Тут це скоріше якийсь скаут з Т Ф два, що літає по мапі з двохстволкою, що якось хрен не шотає рядових чортів, як це було в шістнадцятому році. Але сам геймплей, не беручи увагу на минулу частину, фановий, хоча арени ближче до фіналу стали нереально душними. Наостанок я остаточно з'їхав з глузду та запустив Stalker два. Увага! Дії виконуються дилетантом, не повторюйте це вдома. Патч один крапка шість. Це в нуль, розширення сімсот шістдесят вісім пі. F S R в режимі ультрапюре, генератор кадрів увімкнено. Результат дуже болючі тридцять F P S. Таке відчуття, що ми дивимося на зону очима скифа, котрому не пощастило побачити арт з сидором на Rule тридцять чотири. А input lag тут доходить до того, що ви встигаєте побудувати дерево, посадити сина та виростити будинок, поки бідося скиф наведеться прицілом на тушкана. Тож не повторюйте такого вдома. На тести подивились, і тепер лишається питання, а чи треба нам ця карта? Як я казав на початку відео, за цю ж ціну ми можемо дістати R X п'ятсот вісімдесят, навіть на доставку з контиком залишиться. Тож давайте швидко порівняємо їх лоб в лоб. І в більшості випадків п'ятсот вісімдесят на відсотків п'ятнадцять краще за десять шістдесят. Об'єм в три гігабайти є вузьким місцем для зеленої карти, та в робочих задачах десять шістдесят не шибко та швидше. Тож, от таке горе порівняння у нас тут було, не купуйте обрізки, краще назбирайте на щось нормальне, або беріть рексу та моліться, що вона не жахнеть після трьох майнінг ферм. Залітайте до нас в Телеграм, там у нас в чаті час від часу відбувається двіж. Обговорюємо залізо, життя і те, як я намагаюсь не збожеволіти. Також тамтешні підписники перші дізнаються про інсайди. А в мікрофон був CrossFire, і побачимось!